Продовжуємо процес. Зараз клею фільоночки. Покажу, як, якщо, наприклад, ось такі невеличкі фільоночки, це є нижня фільонка дверей. Ось такі ширини, там до п'яти сантиметрів, використовую пензлик. Якщо би було ширше, можна взяти, можна взяти і валік. Але якщо це у нас невеликі ширини, цілком достатньо взяти пензлика. Буде, напевно, що і зручніше, і швидше. Використовую клей Деколо італійський. Різні пробував клеї, різні. Німецькі, там такі, такі, такі. Ну, скажу, що цей мені найбільше підходить. От просто. Хоча він не дешевий, ціна його вища від багатьох клеїв, але якість його справді гарна. От я його використовую вже багато років, ну але деякі продавці кажуть: Михайло, попробуй цей, попробуй цей. Ну, думаю, давай. Вони кажуть, дешевша якість взагалі чудова. Я попробував і скажу, що не завжди воно так і є. Деколи тобі просто хочуть продати певний товар, розумієш? І нахвалюють. Ну, це їх робота, звичайно. Але от скажу від себе, що я вже працюю двадцять п'ять двадцять чотири роки, вибачте, столяром, то оцей мені найбільше. Це є Д три клей, який використовується для внутрішніх робіт, не для зовнішніх. Для внутрішніх робіт це є, здається, ідеальний, ідеальний клей. Якщо е, тобі треба якісь широкі площини, краще його розвести, додати чуть-чуть водички і розвести. Тому що він густий сам по собі, і тоді буде вам незручно клеїти. Якщо це невеличкі площини, звичайно, можна не розводити. Бачите, використовую ось такі прижимчики. Прижимчики раз, два взяв, струбциночки знизу ось так. Оце для того, аби не деформувало вашу фільоночку. Не деформувало, щоб ви потім, навіть якщо і через калібрувально-шліфувальний пропускаєте, все рівно буде краще. Тобто вона буде рівненька, і ви лише легенько раз, два швиденько пропустили, і все, і буде модно і красиво. Якщо хочете бачити більше таких відео, важливо підписатися, ви будете кожен день бачити різні відео. Різні. Чому я кажу різні? Тому що в неділю їжджу ще на авторинок, і ви будете бачити ще тему авторинка. Якщо вас цікавить автомобільчики, ну або щось подібне. Якщо сподобалось це відео, маленький лайк, маленький, мені великого не треба, і позитивний коментар. От, оце важливо. Можете написати щось, похвалити, ну отак.